Отже, ви вирішили вирощувати часник на своєму городі. Ця старовинна культура є чудовим доповненням для городу з багатьох причин. Вона невибаглива, морозостійка і дає високий урожай. Але скільки часнику можна зібрати з одного зубчика? А скільки потрібно посадити, щоб забезпечити себе достатнім запасом? Якщо ви вперше вирощуєте цей овоче, ви, напевно, підраховуєте, скільки вам знадобиться посадити, щоб забезпечити потреби вашої родини. Давайте розберемося, скільки часнику дасть кожен зубчик і як відповідно спланувати свій урожай. Коротка відповідь. З одного зубчика вийде одна головка часнику, в якій може бути від чотирьох до двадцяти зубчиків, залежно від сорту. Розмір, вага та кількість зубчиків визначаються типом і сортом, який ви виберете. Наприклад, один зубчик сорту «Червоний часник» дає одну велику головку часнику, щонайменше з дев'яти-десяти великих зубчиків. У той же час одна рослина м'якостебельного сорту Айчелам Ред дає одну головку з десятьма-двадцятьма маленькими зубчиками, розташованими шарами. Кількість насіння часнику, яке потрібно посадити, багато в чому залежить від сорту та умов вирощування. Твердостебельні сорти краще підходять для північних регіонів, а м'якостебельні зазвичай вирощують на півдні. Якщо ви хочете вирощувати сорти з твердими стеблами в теплому кліматі, вам потрібно буде охолодити їх перед посадкою. Розгорнута відповідь. На це питання є як проста, так і складна відповідь. Давайте спочатку поговоримо про те, скільки головок ви отримаєте з одного зубчика, а потім, скільки часнику це становитиме. Одна гвоздика, одна головка. Проста відповідь полягає в тому, що з одного зубчика або насіння вийде ціла головка часнику. Однак не кожна голова однакова за розміром, вагою чи якістю. Важливо знати, як найкраще доглядати за своїм урожаєм, щоб максимізувати силу та якість. Цей цибулинний коренеплід найкраще росте на рихлому пухкому ґрунті з відмінним дренажем. Занадто щільний ґрунт ущільнить і загальмує ріст. Поганий дренаж і мокрий ґрунт можуть спричинити загнивання. Замочування насіння у воді з розведеним яблучним оцтом або перекисом перед посадкою може допомогти вбити будь-які небажані патогени, які вони можуть містити. Якщо ваш ґрунт бідний або піщаний, обов'язково покращте його великою кількістю компосту або гною. Покладіть насіння на відстані приблизно шість-вісім дюймів один від одного в лунки глибиною від двох до чотирьох дюймів. Важливо розміщувати їх загостреним кінцем вгору, так як саме тут буде рости зелена частина. Таким чином вони будуть отримувати сонячне світло. Знайдіть місце, яке буде освітлене сонцем не менше шести годин на день.
Добре полийте їх після посадки, а якщо ви живете в прохолодному кліматі, обов'язково додайте зверху шар мульчі або соломи. Це захистить їх від холоду, придушить бур'яни і збереже вологу в ґрунті. Хардстем проти софтстем. Іншим аспектом питання, скільки є вага або маса вашого кінцевого продукту, на відміну від кількості голів. Хоча це правда, що одне насіння виросте в одну головку, розмір остаточного врожаю може сильно відрізнятися. Догляд, який ви надаєте, має значення, але не настільки, як різноманітність, яку ви обираєте. Існує два види часнику – з твердою ніжкою і з м'якою ніжкою. У межах цих двох типів існує десять різних підтипів, які відрізняються за складом дезоксирибонуклеїнова кислота і продуктивністю саду. Сорти з твердим стеблом мають більші головки та гвоздики. Буде менше зубчиків на головку, але загалом більша маса та вага, тобто більше часнику. Типи з твердими стеблами погано ростуть у теплому кліматі, тому це слід враховувати при виборі. Вони також, як правило, найсмачніші та популярні в кулінарному світі. Сорти за м'якими стеблами менші за всіма показниками. Зубків буде більше на головку, але вони будуть меншими, з товстою шкіркою, тому їх складніше очистити. Смак більш м'який для тих, хто віддає перевагу менш виражений аромат. Їх легше вирощувати в теплих кліматичних умовах, а також вони краще і довше зберігаються. Скільки посадити? Важко дати однозначну відповідь на це питання, тому що всі ми маємо різні потреби в часнику. Існує багато думок, і одна з найпоширеніших полягає в тому, що потрібно садити по п'ятнадцять зубчиків на одну людину в сім'ї. Якщо кожен зубчик дасть одну велику головку, у вас буде п'ятнадцять повних головок часнику. Майте на увазі, що не всі сорти мають однаковий розмір. Один фунт часнику з твердою ніжкою еквівалентний приблизно восьми головкам, або тридцяти п'яти п'ятдесяти зубчикам. Один фунт часнику з м'якою ніжкою ближче до п'ятдесяти сімдесяти зубчиків. Ще один фактор, який слід враховувати, це те, скільки ви хочете залишити для посадки наступного року. Обов'язково відкладіть певну кількість головок для використання в якості насіння. Якщо посадити п'ятнадцять зубчиків на одну людину, то це шістдесят зубчиків і, зрештою, шістдесят голівок для сім'ї з чотирьох осіб. Щоб мати достатню кількість залишків, щоб посадити таку ж кількість наступного року, вам потрібно буде посадити додатково п'ятнадцять-двадцять насіння, залежно від сорту. Якщо ви не впевнені, скільки ви будете використовувати, краще зробити помилку на більшу сторону. Ви завжди можете поділитися, якщо маєте більше, ніж вам потрібно. Суперпродуктивний сад перетворює сусідів на друзів.
Вирішіть, скільки голів вам потрібно на людину у вашій родині. Потім посадіть стільки, як якщо б у вас була одна зайва людина, щоб у вас було достатньо заощаджень на наступний рік. Скільки це займає часу? Після того, як ви посадили, настав час налаштуватися на довгий шлях. Ця культура має напрочуд довгий вегетаційний період, але за цей час вам не потрібно багато робити. Ваш клімат впливатиме на пору року, коли ви садите, і певним чином вплине на тривалість сезону. Однак зазвичай потрібно вісім-десять місяців, щоб гвоздика дозріла до головок. Якщо ви садите восени, ви повинні бути готові до збору врожаю в середині літа. Потім вам потрібно буде зберігати додаткові головки протягом кількох місяців, щоб знову посадити їх восени. Деякі фактори, які впливають на силу та швидкість росту, включають родючість ґрунту, температуру на кожному етапі процесу та кількість сонячного світла, яке отримують ваші рослини. Ви зрозумієте, що пора збирати врожай, коли перші два-три листки стануть коричневими. Ключові висновки. Правило менше – це краще стосується багатьох речей у житті. Часник не відноситься до них. Коли йдеться про це чудове кулінарне диво, більше означає більше. Чим більше ви виростите, тим смачніший смак і дивовижну користь ви отримаєте від цього неймовірного овоча.